Футболісти місцевої «Говерли», не дивлячись на примхи погоди, посилено тренуються. Сьогодні в Ужгороді дощило, тому спортсмени не на звичному газоні, а на гравійних стежках Боздоського парку. Одна група працює з тренувальними фішками, інша, серед яких новачки, бігає крос. Остаточний склад команди на новий сезон ще невідомий. Причина – зменшення фінансування.
Що бюджет клубу буде зменшений в два рази, а це в першу чергу це фінансування першої команди. Це тому е, з кожним гравцем індивідуально клубом проводиться робота і розмовляють в залежності від того, чи погодиться він на нові умови, чи не погодиться. І тільки після того вже буде прийматися безпосереднє рішення. Я буду знати, хто з гравців залишається в команді.
У «Говерлі» не приховують, гравцям боргують зарплатню. Клуб намагатиметься погасити борг до двадцятого липня, за тиждень до початку нового сезону. Незважаючи на це, футболісти посилено готуються і перебувають у хорошій фізичній формі. Травмованих в основній команді немає.
Ну, зараз у нас реабилитацию э, после операции Бендер вратарь дубля проходит практически. А так, в основном все занимаются в общей группе. За десять дней э, практически еще не было таких случаев серьезных травм и травм от избыточных нагрузок.
У прем'єр-лізі цьогоріч гратиме чотирнадцять команд. Скільки буде ігрових турів та інші нововведення цього сезону, команда дізнається згодом.
На сезон чотирнадцять п'ятнадцять ми підтримуємо, думаю, підтримуємо варіант «Шахтера». Грати е, два круга чотирнадцять команд, а потім ділити на три групи. Перша четвірка, тобто команди, які будуть грати в Лігі, в Лігі чемпіонів, Ліги Європи, п'ять вісім, вони пропонують і дев'ять чотирнадцять. Ми пропонуємо п'ять дев'ять, десять чотирнадцять.
Розпочнеться чемпіонат України двадцять шостого липня. З ким зіграє першу гру ужгородська «Говерла», вболівальники дізнаються після жеребкування. Воно відбудеться через два тижні.